Російські окупанти п'ять разів відкривали вогонь по Курахівській громаді напередодні. Травмованих та загиблих немає, повідомляє начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун.
Під артилерійський обстріл попало село Новоселидівка. Влучання снарядів було біля дитячого садка, дома культури і приватних будинків. В районі приватних будинків був зруйнований трансформатор. Все зробили, тільки що включили село.
Дві ракети С триста російські окупанти випустили по Краматорську. Зруйновано сім приватних будинків. Травмованих та загиблих немає. Йдеться на офіційній сторінці Нацполіції Донеччини. З градів та артилерії армія Р Ф била по Бахмуту. Двоє людей внаслідок обстрілів загинули, ще п'ятеро отримали поранення. Минулої доби російські окупанти обстріляли сімнадцять населених пунктів Донецької області. Наразі майже дві тисячі жителів залишаються у Сіверській громаді, до якої наближається фронт, говорить Олексій Воробйов.
Канонада каждый день увеличивается, ну, все это слышно. Им не надо об этом говорить, они уже понимают, откуда стреляют, как стреляют и чем даже стреляют.
Електро, водопостачання та газу, за словами Воробйова, в громаді немає вже десять місяців. Людям завозять гуманітарні продуктові набори та воду. Для обігріву безкоштовно видають дрова. Олександра Зос, Суспільне новини Донбас.